Підсумок матча справедливий для вас? Відповідає грі вашій команді?
Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину від ворога і дають нам змогу грати в футбол. По грі, ну, як вам сказати, сьогодні я рахую, що, знаєте, як Минай більш мастеровито зіграв. Він свої моменти реалізував. У нас не менше було моментів, чим у Миная. Ну, на жаль, у нас майстерність на сьогодні, значить, гірше, ніж у футболістів Миная, тому що, ну, вони свої моменти реалізували, а у нас дуже багато було. Перші 20 хвилин, ну, зовсім у нас одні моменти були, але майстерність підвела.
Прикарпаттю в минулому сезоні трохи не вистачило для боротьби за вихід в УПЛ та ігор плей-офф. Яка задача на сезон?
Ну, я вже казав, що у нас одне завдання – вигравати кожну гру, викладуватись по повній. Ну і, звісно, я думаю, що всі на першому етапі ставлять завдання попасти в цю четвірку. Тому що ми грали там, це набагато там цікавіше, да, грати за прем'єр-лігу, чим за виліт боротися. Ну, це такий, знаєте, нам сьогодні преподали урок, тому що деякі футболісти навіть на тренуваннях знизили к собі требування. Ну, це наше внутрішнє таке питання, будемо розбиратись. Будуть грати ті, хто хоче, тому що я ж кажу, от сьогодні така гра показова, що, ну, нам не вистачає майстерності. Не вистачає майстерності і, мабуть, і не хватило майстерності в тому сезоні, щоб там ще більш вище місце зайняти. Тому раз не вистачає майстерності, ми повинні брати командною грою, повинні бажанням, повинні пресингом, єдиноборство не програвати. От сьогодні, ну, Минай грав в футбол і давав грати, можна так сказати. І, то есть для вболівальників сьогодні була цікава гра. Для нас, тренерів, дуже, дуже погано, тому що, ну, ми не маємо права 4 голи пропускати і не реалізовувати свої моменти.